Починаючи з завтрашнього дня, маємо матчі однієї восьмої фіналу Кубка України і в середу українське класичне Динамо Київ, Шахтар Донецьк. Ну а додати емоцій за переглядом цього гарячого протистояння ви можете разом із ігровою платформою Favbet. Favbet. Твій всесвіт гри. Панове, привіт! З моменту, як я ловив легенду у нагородах за драфт, пройшло вже практично два тижні. І протягом цього часу в мій клуб нічого класного не прилітало ні в паках, ні в піках, ніде. І от нарешті своїми нагородами потішила Champions. Але перед самими нагородами вже традиційно до вашої уваги найцікавіші матчі, якими запам'яталася ця Champions. Ого! Ого-го! Що це таке? Боже мій! Усвідомте просто, що це за команда. Якщо він і ще я бачу плеєр локи цекає на старті, <laughs> якщо він ще і грає, то це дупа. Ну-ну-ну. Є! Може за рахунок маси щось чудити. Та йде в сраку. Я ні, я не думав, що він то дасть. Куртуа це що взагалі діра, я не розумію. Що це таке? Добре, але удар я взагалі не зрозумів. Що це за удар був? Що це було, бляха, Бускетс? Ти що за Халанд такий? Як просто. Добре. Добре. Є. Ну-ну-ну-ну-ну. Йоп, я думав дальня дев'ятка. Добре. Те, що треба. Курва, знову один трикутник. Ні.
Ну це бзда. Його будь-яка точка для удару — це гол. Я не можу. Це срака. Не встиг ніким вийти навіть на блок. Але б'ю, але удар. Ну в цьому є хоч якась адекватність. Даю пас. Дві мої дівчини. М'яч летить повз двох в Бекенбауера. Нормально, до речі, Бускетс себе чухає. Цікаво, як там е, Погба по стаміні, в нього він теж грає. Всі вижили на полі, так от подивитися. Вільямс, у нього що, батарейка? А. Вау. Та можна було виграти то без пенальті тих Роналдів. Наші мені ці пенальті. От, от за що? Якщо думаю, зараз стрибнути в той самий кут. Ото він спіймав собі. Пішла йому та серія мені. Дивись, як Тюрам гарно на переспровині куро пішов, то якийсь на еволюції? Ну-ну-ну-ну-ну. Добре, Рашфорд. Для чого мені про щось щось думати? Спіймав, будь ласка, будь ласка, будь ласка, спіймав onside, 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 onside. Єй! Не пхай, бля. Ні, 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 ні. Не можу, не можу, не можу. Жерар не Опенда. Добре.
По нулях. Є. Вамос, Ніко. О, червона! Червона реф! Аут! Що це? Не бачу червоних. Це був Нванері? На жовту? Як? Та це бзда і все несеться. Фунай Сімон! Гранде Сімон! Ну та ти, ти нахрен, я просто в шоці. Я буду пенальті бити. Дежавю. Друга серія пенальті поспіль пішла в сраку. Та, Ель Класіко та буде цікаво. Я не за Реал, не за Барсу, за гарний футбол. За зарубу, за червоні картки, за бійку. За таке. Лавель тут. Ага. Адекватного, звісно. Тобто без травм. Травми — це, напевно, найгірше, що є у футболі. Дістану, дістану, дістану. Ой-ой-ой-ой, Де Йонг, як це було добре. Як він то гарнесенько, то ніженькою під себе стопою катнув. Дивись, читає. Непоганий цей суперник такий. Буде достойний зараз матч за ту тринадцяту перемогу. Ніко nice. Стосовно E A в тому числі. Тайтана плюс три, це добре. О, вау! Добре, nice, Сімон, але цікаво. У мене стік мав бути скерованим на Унаї Сімона, йому пас давав, висів чудак на спині в мене. І таке якби викривив мою траєкторію пасу. Я ще й дістаю на сорок п'ять плюс голу, так. Цікаво. Піна! Молодчинка Піна. М? О, вау.
Це все пройшло і без офсайду. Вау, як весело. Прикол. Останній матч веселий буде. Не дістав Рашфорд. Ай-яй-яй. Ні, дванадцять три. Ха-ха. Ага. Ну це, це дійсно схоже на еф сі двадцять п'ять. Окей. Серхіо Бускетс! Чудовий удар лівою Серхіо! сім шість. джі джі. Все-таки свою перемогу забираємо. Айтана. Welcome back еф сі двадцять п'ять. Не можу в це повірити. Так, так, ми будемо зараз балакати. Е, так, п'ятдесят кешем. Та-та. А, інформи чекають. Далі свята. Скрім один гарантований, три волкаути тут, туди, сюди. Коли ж буде та команда тижня, за яку нарешті захочеться відкривати ті паки з інформами, ага. Я взагалі побоююся, що і ей спеціально відкручують дроп тим аккаунтам, які починають щось зберігати. І от в мене накопичуються паки з інформами. Але як їх не збирати, якщо команда тижня відверто жахлива? Ну давай оцей трейд, що десять ікс вісімдесят два плюс. Без волкауту. Угу. шість вісімдесят чотири плюс, що в трейді. З волкаутом добре, без промо, щоправда. ЦАП. Бруно Фернандеш. І не подвійний волкаут, всього лише Манчестер Юнайтед. Л. Мактоміней, але він вчора влупив Інтеру. Та ти що? Антрейд, а ну, магія антрейду. В основу може щось, ні? Ні, до дупи. Та краще б вже дали Мамардашвілі, ніж того Мартінеса. Рольфо скіп, немає центру поля, то до чого та карта? Антуан Грізман. Потрійний волкаут і скрім, коротше. Два паки. Ну буде цей в цей меншій віри, правий бек. Хто це?
Да Коста. Ел, але на кубок Don't Let може піде десь під Бундес. Важким. До речі, може бути центрбеком. Це вже цікавіше. З блоком, і з гачком, і з жокеєм. Така шафа центрбеком. Він масивненький завжди був. Цікаво. Це може бути цікаво. Потрійний walkout. Єй, збагатіть, будь ласка, бо щось останнім часом, ну взагалі так не пасує. Після Кумана ми навіть не маємо про що поговорити. Це не промо walkout, це страйкер, це Роберт Левандовський. Хто ж з ним? Я бачу там дві Барси, то може хтось з Барси класний, чекайте. Хансен, Хансен. Це бляха Хансен! Це кеш! Come on! Я аж побоявся доказати, поки вона не вийде, щоб зараз не вийшов якийсь Оскар Боб чи інший якийсь равлик Боб. Бо я вже не вірив, що нарешті щось файне піде. Але це Хансен. Хансен, яку я роздумував. Можливо, купити собі, до речі. Але мені було бляха шкода відвалювати якихось триста п'ятдесят тисяч за неї. А зараз вона підросла ще й до чотириста ка. Неймовірно. Тобто я можу з нею награтися і якщо що, тоді вже продати. Або просто продати і казати, що в мене півтора мільйони і грати далі з Рашфордом. Що взагалі дуже погана ідея. Але ви мене знаєте, я люблю інколи просто накопичувати монетки, а потім кожен стрім читати в чаті, на що монетки збираєш, на що монетки збираєш, а монетки до весни тримаєш, а грієш доки то це будеш відкривати, може, за монетки. І починається. Це прекрасно. Хансен. Рахам Хансен. чотириста Кансен. триста дев'яносто сім показує Футбін. Ну і... Цікаво, до речі, чи вона не просяде знову до середи, бо у вівторок в середу вона була триста сорок. Бо я пам'ятаю, на неї дивився, вона була триста п'ятдесят десь там в моменті. І я думав, власне, чи до тої Champions собі не купувати якусь карту, чи грати далі Рашфордом. Вирішив дати Рашфорду ще пограти, хоча є відчуття, що він трішечки от не дотягує до того рівня, що от ти хочеш собі там навалювати по п'ятнадцять, по чотирнадцять перемог. Трошечки здається, що Рашфорд не добігає. І от тут Гансен. Гансен можна кидати направо, Ніко наліво. Але вона в трейді. Вона в трейді. Хіба дві всі поспіль Гансен? Ні, я вже згадав, вона у мене була в антрейді тоді, десь на старті. А ця в трейді. Та-та. Я ще давав їй червоний дизайн. Ні, сто відсотків пограю десь.
Сьогодні в Rivals, може, десь там після класику собі. І ось таким чином зараз виглядає моя команда. Хансен, як ви бачите, вписалася сюди як рідна, пересунувши Ніко Вільямса на протилежний лівий фланг. До речі, за шість матчів вона встигла забити двічі і віддати три асисти, а далі буде видно. Покажи статистику Піни, ось вам двісті п'ятдесят чотири поєдинки і триста дев'яносто чотири голи при такій ще купі асистів, двісті сорок один асист. Це просто божевільна статистика насправді. Піна, яка зараз коштує майже як вісімдесят шостий рейтинг, це вау, щось, що буде дуже довго пам'ятатися ще після еф сі двадцять шість. До речі, думаю, їй дати якийсь особливий дизайн, бо вона вже так довго в моєму клубі, хоча хто зна скільки ще протягне. Ну і Бускетс, який, е, був відносно недавно зібраний, так, тридцять п'ять матчів, одинадцять голів і двадцять три асисти. Практично одна результативна дія в кожному матчі виходить, і варто зазначити, що для гравця центра поля, який в мене тут по самій серединці не так часто може розганяється вперед, як Айтана, як Де Йонг, дуже круто, дуже результативно, і я задоволений дуже цією збіркою. Ну і для тих, хто запитує, моя тактика і ролі для чотири п'ять один. Код, до речі, можна побачити ось там зліва у верхньому кутку. А, баланс, баланс, отак, не сімдесят лінія захисту невисока, а баланс. Ну і ролі. Ролі Advanced Forward для нападника, Inside Forward для флангових півзахисників, Плеймейкер і Deep Line Playmaker для двох бокових центральних півзахисників. І на білдапі тут, де був Бускетс, в мене була роль box-to-box. Але коли прийшов Серхіо, то, зважаючи на його плюсики, я йому теж поставив Deep Line Playmaker, тому що, в принципі, ролі десь чимось схожі. Deep Line Playmaker, box-to-box, вони все одно там е, по центру мають роботу, так? Ну і стандартно центральні захисники на дефендері і фулбеки для флангових захисників, кіпер на ролі класичний голкіпер. Ну і на цьому все. Якщо сьогоднішнє відео вам сподобалося, то обов'язково вподобайку. Почуємось, побачимось. Бережіть себе.